Указом Президента України нагороджено орденом за
Я командир гармати артилерійської, командир розрахунку, позивний Артист. Я був очільником приватного бізнесу, але займався вокалом непрофесійно. Ой, у лузі червона калина похилилася. Майже завжди співаю і біля гармати, і у приміщенні, де ми спочиваємо. Це дійсно один з найважчих напрямків. Ми були під Бахмутом, і там здавалося, що це пекло. Тут дійсно гаряче, дуже запеклі бої. Працюємо на подавлення ворожої артилерії, прикриваємо наступ наших бійців, піхоти нашої. Дуже хотілося, щоб країна не забувала, що йде війна, що гинуть кращі хлопці, кращі дівчата щодня отримують поранення. І хочеться, щоб про нас пам'ятали. Я впевнений, що ми зробимо і звільнимо всю Україну. У нас немає іншого шляху, ми зробимо, переможемо і ніяк інакше.